Посадила я свої лілії, ті, що купила вівторок в Залістях. Вон там дві і туди дві. Чотири штуки, бо там не маю де. Тут втикнула їх, хай ростуть. І погодувала, не знаю, чи то крит, чи то миш, чи то медведка. Ну, зробила мені вред, дири дуже поробила в квітнику. То я погодувала ось таке антимедведка і ось такий препарат від мишей. Це не реклама, це просто я показую, чим я погодувала. Це моя гвоздика буде красуня цвісти. А це я зараз піду помідори побризкаю від того. Скажіть мені, я вам скажу. Ой, Боже, дай розуму. Від жуків колорадських, щоб не жерло. Ну, а це я вам хочу похвалитися, дівчата. Моя диво рослина цвіт жене. Ви бачите? Не знаю, що то воно буде яке. Но має цвіт. Оця диво рослина. Щось десь листком нажала, вибило. Ну нічого, склеїмо. Бачите? Я у шоці, вона ще в мене не цвело. Так що подивимося, як розцвіте, що то з того буде. Виноград той тут так і не росте, не знаю, чи буде він ріс чи ні, побачимо. Ось. Так що ось такі то справоньки. О, піони мої зацвітають, зараз перейдемо туди. Моя гвоздичка буде, дивіться, скільки цвіту має. Цвісти, і там та взаді цвіте. Не цвіте, а цвіт жене. О, мій піон зацвів. Ой. Ой, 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 ой. Ось так цвіте, бачите. Там зацвів, там лілії мої порозросталися. Ось. Мій піон розрісся. І ось піон. Це ранній. Ці вже великі пупляшки мають. І мої лілійки. Красунечки. Он хоста. Так, щось таке. То рози цього року дуже бідні. Не просто бідні, а дуже бідні. Так, це мій тут Ігор працює. Проконтролюємо його, що він тут робить. Бавиться, бачите? О, ля-ля робить. О, а це я барабою наперебирала. Так, Ігор бавиться. Я вам покажу, у мене квіточка вже буде цвісти. Бачите, красунечки цвіт жене. Ось так. Що ну, наш черниш хотів тут качався, хотів поставити свій автограф. <laughs> Лапами. Ти вже знов прийшов? Помічник, га? Ай ти. Ось так. Затирає за. Подивіться, його прямо магнітом сюди тягне до тієї стіни. Він каже, що ти щось не так робиш, то він поможе. Ось так.
Малюнки робить.
Ля-ля, як колись малі казали. Робимо ля-ля. І так, бачите, шур-шур-шур. І затирає. То так здається, що воно легенько. Саме хуже те, що на крижі тяжко. Так що ось таке то. Ладненько, буду я йти. Треба йти сапати. Може, хоч трошки посапаю. Ось так. Наздовж тут трошки накидав. Моє лаврове листя росте. Не знаю, видно. О, бачите як. Інжир, алоя і мої квіточки. О, аж сюди за угол трошки, там далі ще не робили нічого. Так, щось таке то. О, піон розцвів. Дівчата, я вам покажу. Я й навіть не бачила. Ходжу по сходах і не бачила, що він розцвів. Розцвів мій красунчик. Ви подивіться. Розцвів. Ну, квітки трошки попримерзали, бачите, мають жовте посохлене. Трошки попримерзали. Вже скоро трояндочка зацвете, червона плетиста. Вон пагона жене файного. О, бачите. І піон мій бідненький. Трохи попримерзали такі пуплянки. Пуп'янки його. Ой. О. Так, щось таке то. О. І конвалійка моя цвіте, зараз я вам покажу. Ну, бачите, конвалійка цвіте. О.
Ось так. Іриси цвіт трохи вибили, ті ще трохи не вибили. Не знаю, щось не дуже цвіту багато мають. Пишні, здорові, напевно, я їх трошки перекормила. Що вони трохи завеликі виросли, а цвіту нема. Ну нічого. Ось так, ладно. Йду я сапати. О. Бо крутись, не крутись, а роботу робити треба. О, сама вона не робиться. Ось такі то справи. Ладненько. Всім миру, спокою. Пішли, кіт, будеш сапував за мною. Хватить сачкувати. То Ігор роботу робить, а я байдики б'ю. Треба йти побризкати помідори. І може я ще трошки посяпаю. О, помідори, помідори. Треба барабої висипати, щоб відро взяти. О, ось так. Ой. Ось такі то справи. Так що, бачите, які вони тут зарощені. Ліс густий. Мало того, що заросли, то ще й крит покритив. А тут виноградик мій, бачите, поприймався, пускає. Маленький. Павлонія моя рости починає. Ось. Так що ось таке, то ось цей пускає виноградик. Тут не знаю, а о, є. Бачите, теж пускає. Ну, хай росте. Хай ростуть. Ой, тут пускає також. О, бачите, землі пустив. О. Це павлонія моя. Ось такі то справи. Зараз барабої мої пересапаю ще. Ой, якщо чесно, нічого не хочу робити. Я ухляла коло моркви, то тут нічого не хочу робити. Ну, але треба щось хоч трошки. Все, всім пока, всім гарного дня і міцного здоров'я. Я буду працювати. Рум'янок треба вирвати, на гору винести. І всім тільки хороших новин.